Християни мають вшановувати святих, брати з них приклад, каже прес-секретар Тернопільсько-Зборівської архієпархії отець Олег Харишин. Якщо ж люди в своєму житті відтворюють поведінку, переодягаються в злих духів, відьом, чортів, це на них негативно впливає, каже отець Олег.
Людина повинна визначатися християнськими добрими чеснотами, а ті речі, які належать до світу цього темного, світу зла, направду уникати їх. Тому що не знаємо, яким чином, але зло все ж таки шукає різних способів, щоб прийти в наше життя. Знаємо, що світ спокус є надзвичайно сильним, що злий дух, направду, є, ми кажемо, креативним створінням і знає, як підібратися до людини. І направду той Хеловін – це є один із досить таких, знаєте, ми кажемо, комерційно-розважальних кроків, які робить для того, щоб до людини підійти. Тому повинні ми ці речі відкидати.
Священики радять молоді знайти собі альтернативу хеллоуінським веселощам і розважатися, але з розумом.
Я хочу, щоб молодь просто в цей день або в інші дні свого життя знайшла завжди способи так само цікаві, креативні, для того, щоб відпочивати, тому що їм це потрібно. Вони можуть собі відпочити, можуть погуляти, можуть танцювати, можуть бути радісними. Але залишайтеся єдиний момент, залишайтеся завжди з Господом Богом. Це важливо. Бо бути християнином, бути з Богом – це не означає бути понурим, похмурим, засмученим, обтяженим якимись постами чи якимись заповідями, які нібито комусь не потрібні. Тобто сьогодні бути християнином і бути радісним – це є дві взаємно доповнювані речі. Тому що християнська віра – це є віра радості через те, що ми є спасені.
В перші дні листопада люди йдуть на кладовища, вшановують померлих рідних. 1 листопада Тернопільщина вшанує пам'ять митрополита Андрея Шептицького. В суботу о 17-й годині відбудеться похід зі свічками від архикатедри до пам'ятника Шептицького, що на вулиці Січових Стрільців.